Онлайн-школа програмування Stemvar крапка ком крапка ю а вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні десятий урок і тема у нас наступна. Типи даних, числові, грошові, дата, текст, відсотки. Шановні учні, сьогодні ми з вами розглянемо типи даних. Я тут на скріні навів приклади тих типів даних, які підтримує табличний процесор Excel. Це і загальний, числовий, грошовий, фінансовий, дати, час, відсотковий, дробовий, експоненційний, текстовий і додатковий, усі формати. Да? Тобто є ще інші формати, ми можемо з вами налаштувати. І ось ми сьогодні з вами маємо загальні відомості зрозуміти, навіщо потрібні формати даних. Пам'ятаєте, я зазначав, що табличний процесор Excel, він працює не лише з числами, він підтримує різні типи даних, і ось ми сьогодні з вами поговоримо про особливості певних типів даних і чому треба про них знати, працюючи в табличному Excel. Спочатку ми з вами розглянемо певні кроки, ось, щоб певні теоретичні моменти засвоїти, а далі практично виконаємо завдання. Давайте розпочнемо. Що треба розуміти? Якщо нам в певній комірці, ну, наприклад, в комірці А один необхідно виставити певний тип даних, то ми обираємо правою клавіші миші контекстне меню, заходимо в формат клітин. Коли ми це зробили, ми потрапляємо у вікно програми, відкривається формат клітинок, де ми можемо обрати потрібний для нас формат в залежності від тих задач, які ми виконуємо, та натиснути клавішу ОК. І ті дані, які ми будемо вводити в цю клітинку, вони автоматично будуть вже зберігатися у цьому форматі. Добре, давайте з вами подивимося далі. Наприклад, дані різних типів можуть мати різне відображення. Оберіть потрібний вам. Ось тут наведено у нас тип даних дата, і ось тут є різне відображення. чотирнадцятого нуль третього дві тисячі дванадцятого і чотирнадцятого нуль третього дванадцятого, дві тисячі дванадцятого нуль третього чотирнадцятого, чотирнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто, в залежності від того, як ви хочете, щоб у вас відображалися дані, ви можете обрати тип даних, наприклад, дати, і обрати тип відображення. Добре, продовжимо.
Що треба розуміти, що для деяких даних необхідно встановлювати точність, яка вам потрібна при ваших розрахунках. Якщо ми оберемо тип даних числовий, то ми можемо ось тут кількість десяткових розрядів, да, тобто е, після цілого числа, якщо у нас міститься дробова частина, то ми можемо встановити, да, е, скільки розрядів після десятків іде. Ось. Зрозуміли, да, це моменти, да, тобто в залежності від тих типів даних, які ми використовуємо, є різні ось тут налаштування, да, коли ми працюємо в залежності від наших потреб. Далі, що треба розуміти? Ось я тут навів приклад, який ми створювали з вами на тому уроці. Складали два числа. Число комірки А один плюс Б один. І коли я склав, натискаю Enter, у нас відображається лише посилання. Чому так? В цьому прикладі користувач зробив все вірно та відповідь не отримав. Пам'ятайте, різні дані Excel мають різні функції опрацювання. Оскільки я в комірці А один та Б один обрав тип текстовий, то у цьому випадку комп'ютер сприйняв число десять та число дев'ять. Це ми, як люди, швиденько, да, розуміємо, що це відображається число. Комп'ютер вважає, що це текст. Ось, оскільки ми обрали текстові дані. Да? Тобто це ми можемо визначити за зовнішнім виглядом, комп'ютер цього не вміє робити. Який користувач вказав тип даних, такий тип даних він і сприйняв. Текст, значить текст. Нема різниці, числа там написані чи текст. А якщо це текст, то текст складати не можна. Да? Тобто яким чином можна скласти літеру А плюс Б? Зрозуміло, да? Ось про що йде мова. Далі, давайте з вами продовжимо. Ми сьогодні з вами ось маємо виконати завдання порахувати, скільки годин існує незалежна Україна, використовуючи тип даних дата. І трохи ось практично оці навики встановлення типу даних з вами засвоїти. Давайте перейдемо в Excel. І так, ми зайшли в табличний процесор Excel. У нас є комірки. Давайте в комірці А один встановимо потрібний нам тип. Оскільки ми з вами будемо рахувати, скільки годин існує незалежна Україна, на сьогоднішній день це двадцять четверте десяте дві тисячі двадцять другого року, я записую це відео. Ось. І п'ятнадцята година, будемо виходити з цього. Давайте з вами ось спробуємо вирішити цю задачу. Добре. Перше, що нам необхідно зробити, це встановити тип даних. Правою клавіші миші, контекстне меню, формат клітинок, обираємо тип дата. Обрали. чотирнадцяте нуль третє і е, день, місяць, рік нам підходить. Окей. Вводимо тепер дату, коли Україна стала незалежною. двадцять четверте нуль восьме тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ввели дані, добре. Далі вводимо з вами <clears throat> сьогоднішнє число і так само в цій комірці встановлюємо формат клітинок. Дата, встановили, окей. Сьогодні у нас двадцять четверте, десяте, двадцять двадцять другого року. Встановили два числа, добре. Тепер яким же чином порахувати? Дивіться, ми з вами можемо взяти сьогоднішнє число та відняти число, коли Україна стала незалежною. День Незалежності, да, двадцять четверте нуль восьме дев'яносто першого. Якщо ми від сьогоднішнього числа віднімемо вчорашнє число, то ми маємо розуміти, що пройшов один день. Якщо ми віднімемо від сьогоднішнього числа День Незалежності, то ми дізнаємося, скільки днів пройшло з Дня Незалежності. Натискаємо на День Незалежності, мінус двадцять четверте нуль восьме дев'яносто першого. І ось ми з вами отримали, що Україна незалежна на сьогоднішній день одинадцять тисяч триста вісімдесят чотири дні. Тепер же мова у нас іде про те, яким чином порахувати, скільки ж годин незалежно. Ми будемо з вами виходити з того, що брати нуль нуль годин тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і нуль нуль годин двадцять другого року. Да? Тобто ми не будемо на години в доб-, в доб-, в добі, які там зараз п'ятнадцята нуль нуль, в який час був підписаний акт незалежності. Ці питання ми враховувати не будемо з вами, а ось врахуємо саме кількість годин. Ми з вами добре розуміємо, що в одній добі у нас скільки двадцять чотири години. Тому ми з вами обираємо наступне: дорівнює число діб помножити на двадцять чотири. Натискаємо Enter, виконали. І ось ми з вами швиденько порахували, скільки годин незалежна наша країна. Да? Тобто ось так швиденько зробили ось таку дію. Добре, тепер давайте спробуємо розтягнути ці дані, або, скажімо так, не розтягнути, а ось тут встановимо тип даних. Подивіться, будь ласка, ось де у нас вийшов тип даних, у нас стає тип даних формат клітинок загальний. Та якщо я поставлю тип даних дата, да, тобто ми ж з вами працюємо з дата, то у нас вийде ось таке відображення, да, якась несамітниця насправді. Чому так не можна робити? Тому що ми маємо розуміти, да, що якщо тут ми з вами оперуємо датами, то ось тут ми вже оперуємо кількістю, кількістю днів, а тут кількістю годин. Тому тут більш доречно встановити формат даних, формат клітинки у нас загальний або ось числовий. Ну, числовий, оскільки ми з вами не оперуємо години, нам ось така точність не потрібна, тому загальний нам повністю підійде. Якщо б ми там до секунд рахували в певний момент часу, то б тоді, можливо, необхідно було брати числовий. Добре, ось ми з вами зробили дуже швиденько ось таку просту роботу, да, тобто ввели число, ввели друге число, ось, далі відняли від сьогоднішньої дати дату незалежності, і далі з вами отримали кількість днів, помножили на скільки в одній добі годин і дізнались, скільки годин наша Україна на сьогоднішній день незалежна. Що треба тут ще розуміти, да, ось, що дійсно ми маємо враховувати ці питання, з якими даними ми працюємо. Ось те, про що я казав, що ось тут у нас числові дані або загальний вигляд підходить, то тут не підходить. Ось, якби ми ось тут встановили вигляд, формат клітинок числовий, то б у нас би відобразилось теж незрозумілі дані, да? Тобто не сьогоднішнє число, так не має бути. Добре, сподіваюсь, певні моменти щодо типів даних, ось на прикладі тип даних дата, загальні, ви розібралися, розумієте, да, що в залежності від тієї задачі, яка перед вами стоїть, да, які дані мають міститися в певній клітинці або в певному діапазоні клітинок, ви обираєте формат клітинок і обираєте вже потрібні там види даних, які б вам там не знадобились, і робите певні налаштування. Добре, дякую вам за те, що залишаєтесь з нами. Давайте з вами підведемо підсумки. Ви повторіть, будь ласка, прорахуйте, будь ласка, скільки днів незалежна Україна, як ми це зробили, скільки днів ви на сьогоднішній день в світі живете, скільки годин на сьогоднішній день прожили. І давайте підведемо підсумки.
Ми сьогодні розглянули з вами табличні процесори, типи даних та продовжуємо працювати. Продовжуємо вивчати Excel, він буде вашим помічником у навчанні та подальшій професійній діяльності. Шановні учні, я радий ще раз, що ви з нами залишаєтесь. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.